Вітаю вас, моя гальорка! Після тривалої паузи до вас знову повертається Fox і шоу «Останній ряд». Вірю, що ви мене чекали, адже новин та роздумів назбиралося ну дуже багато. У нас тут feud Іван Сан і Огида наблизились до фіналу, і два нових чемпа. Скела взяв екстремальне чемпіонство, а протистояння тривалістю у рік у Кенні Рівери та Хантрі завершилось перемогою першого. І я думаю, чому б нам не зануритися і не пригадати всі протистояння української реслінг-арени. Тож сьогоднішній випуск присвячую саме цьому. Починаємо!
Вау!
Володимир Ворон проти Лорда Вейна. Протистояння цих двох почалося на владі народу. Дебют зловісного Володимира Ворона зіпсував фінішер Лорда Вейна, і навіть м'яке приземлення на маску швидкості не змогло врятувати його від цього провалу. І тоді Ворон заклявся помститися Лорду Вейну за такий гіркий початок кар'єри в українській реслінг-арені.
Моя помста буде дуже зловісна.
Але не уточнив, який із Вейнів йому потрібен. Тож на наступному шоу він зустрічається з братом Лорда Вейна, а саме Теодором Вейном. І після тотальної домінації він отримує коронний фінішер династії Вейнів, переживши яке може не кожен. І це так вдарило по честі зловісного Володимира Ворона, що він навіть випав з третього каната від шоку та отримав серйозну травму ноги.
Але ми маємо розуміти, що мене чесно ще ніхто не переміг. Це правда.
Володимир вибув і з'явився вже на все або нічого, де знову ж таки хотів покласти край всім цим знущанням і довести, що він зловісний, а не нещасний. І нарешті це йому вдалося.
Удар у живіт. Підіймає. Ой, яка бомба! Фантастична бомба у виконанні Ворона. Утримання один.
Тепер йде забуття Лорд Вейн. Ну а на Ворона чекає турнір за претендентство в світовому чемпіонстві, де півфіналі він майже прикінчив Кенні, але феєрична поява Лорда Вейна не залишає йому ніяких шансів. Так Ворон із турніру й випав.
Коли в тебе є ім'я, тобі не потрібні титули. Титул в мене рано чи пізно буде.
І тепер, пройшовши рік, на нас чекає така мощніша розв'язка, яка по суті і поставить крапку цьому протистоянню. А поки Лорд Вейн і Володимир Ворон готуються, ми йдемо далі. Огида проти Репкору. Раніше на українській реслінг-арені не було так багато команд. Це сьогодні ми бачимо тандем Хантрі охоронця, розбиті серця вчителя та учня та справжню дружбу Гамбіта та Тоні. А за часів кефірства були тільки ці два брата Вейни, і ті кудись зникли. Але тут з'являються вони. Репбой Кошерний та Рокмен Вітролом
Буває, я таке слухаю, да.
Мені байдуже, хто що там слухає.
об'єднуються в команду та вирішують це оголосити на чесному ринзі. Але їхню промову переривають харківські огидяни.
Які, програвши пояс Сіну, хочуть відігратися та довести, що проти двох битися простіше, ніж проти одного. Так, ви все правильно почули. Брудними методами, але все ж теорію доведено. Огида радіє, ну а Рибкор погрожує.
Думаєте, ви круті, да? В наступному шоу вам пиз... Тихо, я беру. Я беру!
Перемога Огиди стала початком ворожнечі між цими двома командами. Купа зірваних боїв, по типу матча Рибкора проти Гамбіта та Тоні, травма вітролома.
Це через кляту огиду.
І так би ці провокації, по суті, б і тривали, якби не інсайт про командні пояси. І тут уже чого ж сили дарма витрачати, треба уже ж за щось битися.
Нащо нам це потрібно?
Що б значив цей пояс для Огиди? Ну, як мінімум, його можна носити не по черзі, як екстремальний. Його точно не забере Сін. Сін уже навряд щось забере. Ну а для Рибкору це черговий раз виділитися та підняти над головою цю новинку і стати першими. Не побоюся цього слова, але ці двоє команд є реальними претендентами на титул. На владі народу вони вже провели матч. Результат я вам оголошувати не буду, наберіться терпіння. А в коментарях напишіть, яку б команду ви хотіли бачити чемпіонами. А ми йдемо далі. Рейнджер Леонід і Крос. Уфу-фу-фу. Саме це протистояння назвуть легендарним ну просто всі. Ці двоє вийшли від крутого сюжету на ринзі в сінематик на екрані. Ну і тут просто... Це реально заграло новими барвами, ну і глядач це з'їдає просто на раз, два, три. Почалося все з незламних, де рейнджер Леонід має величезне бажання та якусь містичну силу і просить Рассела Кроса вийти з ним та дати комусь тягла. В результаті тягла отримують вони.
Не вдалося. І одразу слайд згортання. Один, два, три.
Раз, два.
Якщо досвідчений Рассел Крос змирився з цією думкою і шукав якісь варіанти, як це все виправить,
Я казав тобі, не поспішай. Я казав тобі, думай.
то рейнджер Леонід був трішки радикальніший в цьому плані.
Та я його уб'ю.
Генеральним менеджером тоді був Кефір, і в рейнджері Леоніду він бачив реальну заміну, яка б могла б бути просто обличчям промоушену. Далі Крос оголошує про якусь смертельну травму.
Мені треба відпочити.
Це не подобається рейнджеру Леоніду, він відчуває себе кинутим дитям. Ну і це стає тим початком протистояння. Турнір на Summertime Madness. Отут перед ними і стоїть те питання: зберегти дружбу чи йти до своєї мети, не дивлячись ні на що. Ну, рейнджера Леоніда образа була конкретна, і тут шукати якісь інші варіанти навіть немає сенсу. Тож бійці зробили свій вибір. Вболівальники підтримують Рассела. Рассел Крос зробив щось і їм. Невдача! Перемогу здобув рейнджер, але в півфінальному бої він все одно програв Яроса, навіть попри свій феєричний перформанс. Проте це не зупинило його жагу стати чемпіоном, на дещо більше він вихвачує той гарбуз з контрактом та забирає титул у Дастіна Лі, прямо як його друг, брат і сват Рассел Крос. І тільки но він про це подумав, як...
Що відбувається?
Расу, дідько!
Хто спустив Рассела Кроса?
Тор випустив собаку, я б сказав, але, але ж це не та пісня, це пісня насилля.
Цього, як це правильно називається? Прив'язі.
Ти подивись, що виробляє Крос.
Що буде далі, я думаю, всі здогадуються. Тільки, будь ласка, не треба спойлерів в коментарях. Раджу вам просто запастись терпінням. Скоро всі все дізнаємось. Переходимо далі. Алекс Ді Сін проти Die Hard Дастін Лі. Поява легендаріті Дастіна Лі на українській реслінг-арені ну вже була оспівана і переспівана мною мільйони разів. Навіжений Дастін, який феєрично з'являється на літньому божевіллі, після бою заявляє про бажання битися з Сіном сам на сам. І той не дає задньої і видає щось по типу.
Elehekete, meketeke, csekereke bekete.
На No Remorse їхня зустріч була високо оцінена фанами. Та й показали вони достатньо непоганий перформанс. Чому глядач так любить цих двох, не розуміє, напевно, тільки дурний.
Я не розумію, як. Слухай, у мене, у мене є така штука, яка трошки цей був. Передихну.
Сін схожий на людину, яка не знає, що таке біль, ну а Дастін Лі схожий на людину, яка не знає, що таке жаль. І тут їхнє протистояння набирає обертів. Спочатку Сін програє титул, потім Дастін програє титул, потім знову Сін програє титул, і так би це могло б тривати вічно, доки не вписується третя сторона. Сіліон, про якого я згадував вище, відбираючи іграшку у цих двох брутальних діток. Підвівши підсумок їхнього протистояння, скажу, що це був повний жестяк. Купа крові, битого скла, колючих дошок, коротше кажучи, все, що ріже, коле і ламається. Видовище не для всіх, але це не скажеш про глядача ура. Йдемо далі. Хантрі Кенні Рівера. Ми спостерігали за цим цілий рік. Два добре знайомих опоненти, які пам'ятають промоушен ще тоді, коли він не був таким, як зараз. І Хантрі пам'ятає, коли у Кенні Рівери ще було волосся.
Отак.
Все почалося з Рамблу. Хантрі та Кенні Рівера дійшли до фіналу, але у висновку всі погляди були на головного героя, який і приміряв титул. Шквал емоцій і невеличка жабка почали придушувати емоційний стан Кенні Рівери, тим самим розпалюючи ворожнечу, яка вже по праву може називатися легендарною. Хантрі ж тим часом тішився титулом, який отруював його его. І по факту з головного героя Хантрі став головним піда. І що ж, ці двоє були нерозлучні цілий рік. Переслідування, згадки, бої. Кенні жив своєю метою, і вигравши цей головний турнір за претендентство, він був готовий покласти край цьому протистоянню і стати чемпіоном. Але
Сталося.
Що відбувається? Зловісний Володимир Ворон! Любомир! Я гайдає там десь що.
Це дискваліфікація?
Що коїться взагалі?
Кенні перемагає за дискваліфікацію, але чемпіонство не міняється. Що вони коять?
Чемпіонство не міняє руки. Так, Хантрі все ще чемпіон, але про це
просто якесь невезіння поклали на дядька. Ну і не цього очікували фани, та походу і генеральний менеджер, тому бій назначили ще раз. І прямо перед Новим роком ми отримали нового чемпіона.
Що ж, друзі мої, от вам і всі протистояння, але це тільки мій топ. Якщо у тебе є власний, то ж напиши в коментарях. Якщо ти з усім згоден, то лайк постав. Це був Фокс, шоу "Останній ряд". Нехай живе українська реслінг арена. Алюмінь. Снято на.